Тернопіль з логотипом. Це образна літера Т. Три зелених квадрати символізують парки, блакитні хвилі – образ ставу. Чи знають тернополяни, що це таке? Зараз дізнаємось.
Не знаю. Щось зелене, а що це таке? Щось дуже так сухо, <laughs> так е, незвично.
Знаю. Сказала, що це хвилі. <laughs> Е, Зелене, ще воно асоці... Ну, з першої точки зору він є не зовсім зрозумілий. Е, Ну, я не могла зразу сказати, з чим би воно асоціювалося. Ну, я зрозуміла, що це, напевно, з водою.
Море, може, трава, щось навіть не знаю що. Це типу озеро щось, я навіть не знаю.
Так, а то парки.
Парки. Ну, і чого доцільні? Я думаю, що доцільні. Нормально.
Море, зелена планета. Мені важко сказати, тяжко зрозуміти цей бренд. Може, те, що в нас став є? Ну, кольори симпатичні, в цілому позитивне.
Напевно, символ якоїсь компанії. М, Логотип, можна і так сказати. Важко сказати про символ компанії, якщо навіть не знаєш, що це за компанія.
Я спочатку сказала, що це якийсь е, прапор або емблема якоїсь організації. Зразу так кидається в очі. Чомусь зразу така думка. Я б сказала, що це е, якісь, е, якщо зелені кольори, вода, це більшості щось такої екологічної тематики, можливо, якась, е, можливо, це щось пов'язане м, із якимись рекреаційними е, установами, можливо, щось такого. Якісь парки, сквери, можливо, або організація. Ну, два варіанти тут.
Прапор Греції, недомальований, якщо тут. Кутник зеленого кольору.
Якийсь розіграш, ну, якісь елементи, можливо, прапора, там, кольора. Трьох відтінків, зелений колір, там, темніший, світліший. Ну, зелений колір мені взагалі подобається, але просто чи мені імпонує, ну, в якому контексті, для чого, ну. Дивлячись, в якому контексті, все пізнається в порівнянні, як правило.
<clears throat> Уявлення не маю. Це частина якогось прапора. Не знаю, чесно. Нагадує Приватбанк.